Всім добрий день. Сьогодні вітряно, тому прислухайтеся, що буду говорити. Це чергове авто, яке підібрали для нашого замовника по дуже класній ціні. Volkswagen Crafter з рідним підтвердженим німецьким пробігом 230 тисяч кілометрів. 19 рік випуск, модельний 2020, перша реєстрація також 2020 рік. Хто думає, що не можна купити таку техніку по низу ринку, то ви помиляєтесь. Але треба терпіння і довіритись професіоналам. Це Crafter L2H2 без ДТП і без жодного підфарбування. Є в нас парктроніки спереду, ззаду. Зараз більш детально вам покажу. Бачимо парктроніки ззаду. Така от величезна просто будка. Арочки в нас цілі. Взагалі будка в дуже гарному стані. Немає в нас рижиків. Це все бруд, тому що доїхали до локації. Вночі йшов дощ. Значить, було вказано таку от царапину. Клієнту всю інформацію передали. Перед цим оглянули 3-4 варіанти і всі були в набагато гіршому стані. Для комерції це стан прям ідеальний. Хто шукає собі авто такого плану, той зі мною сперечати не буде. Двохлітровий дизель на 140 кінських сил, надійний, Common Rail. Є в нас ESP, є кондиціонер. Парктроніки відображаються на моніторі передні, задні. 236 тисяч німецького пробігу. Ну, реально класне авто. Просто порожики не зачухані.
Тому, друзі, кого цікавить комерційна техніка, тягачі, буси, можливо, комусь трактор треба. Можете звертатись в компанію DizelCar, переходити в Інстаграм, запитувати, що треба. І наші менеджера нададуть вам всю інформацію. Підберемо вам дійсно якісно перевірене авто, яке буде служити довгі роки. Всім гарних перевірених авто разом з компанією DizelCar.